Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики і дівчата. Привіт. Ви на найпотужнішому каналі країни імені мене. От, ем, першим ділом, давайте зараз самореклама. Самореклама може бути шкідлива для мого здоров'я. <laughs> А може і ні. Ем, підписуйтесь на мій телеграм. Два. Підписуйтесь на мій інстаграм. Три. Е, ставайте спонсорами мого найпотужнішого каналу. За це вам не буде нічого. <laughs> А може, а, якісь, коли будете коментувати, будуть якісь значочки, що ви, що ви спонсор. І все. Поки, поки що. А, так. Люди. Люди добрі. А є й люди й недобрі. Люди діляться завжди на касти, завжди діляться на, на, на все. На категорії. На все люди діляться. Да, до речі, в мене вже е, пацьорки повідростали, що вже волоси сильно лізуть, на бокси заважають, е, лізуть в очі. Вже одросли так, що опять ці. Я дуже цього хотів. Я три роки ходив волосатим, потім попав у тюрму і обстригли мене там. І це знову відростив пацьорки. Довго волоси відрощуються. Але це треба, волосся потрібне. Мені так подобається. От, а коли ми щось пишемо, ну я, ну не ми, а ну більшість з вас, я, я так думаю. А, бо люди ви розумні, це вам комплімент. <laughs> Мені, я, я дуже багато разів чув за ці одинадцять років, от з майданних часів. Два роки пішло після Майдану, поки в мене ще кастрюля на голові була, поки патріотична. Я ще жовто-блакитна патріотична кастрюля в мене на голові ще була. Я думав, що Порошенко спасе, я думав, що я переміг в Майдані. <laughs> Говорю аж сміх. Я переміг, Україна перемогла, Майдан переміг. Порошенко нас приведе в світле європейське майбутнє, НАТО, НАТО. Потім рожеві окуляри мої розбилися. Стеклом внутрь. Дуже больно було. Дуже больно. Добре, що я тоді бухав. Бо я, я не знаю. Ні, це я так шучу, звісно, но е, коли все це почало мені доходити, я бухав безбожно. Безбожно. От, і тоді я почав писати. І тоді мені почали пацани розказувати знайомі, що робиться в АТО. І, ну, робиться безпреділ. Це якщо коротко, давайте так, щоб коротко, робиться безпреділ. Коли на фарш відправляють, пам'ятаєте, Іловайський котел. Що таке котел? Котел – це коли окружили вороги, так звані чи не так звані, ну хай буде вороги. Вороги окружили, а там немає, там одна солдатня. Ні офіцерів, ні командирів, нікого нема. Тому що вони всіх, всіх туди кинули на фарш. Котел, як в котел, то знаєте, накидали м'ясо. Котел вариться, котел. Вариться котел з борщом. Я, до речі, на Майдані, коли був, <laughs> то ї, е, е, питався безплатно, тому що нас фінансували Ротшильди, Ротшильди, Шмотшильди, хто там ще, Америка і так далі, сіоністи, глобалісти. І ми там їли безплатно, нас кормили.
От. І там був такий котел, я щось його саме більше запомнив. Був такий котел. А я ж тоді ще був всеядний, я м'ясо їв, тоді все їв. Це я зараз е, веган чи вегетаріанець. Більше, мабуть, вегетаріанець, м'ясо не їм. А раніше такий там, на, на Майдані котел здоровий, знаєте, як в пеклі. Ну, звідки ви знаєте, ви там не були. А я вже побував. <laughs> В пеклі здоровенний котел, туди, я не знаю, влізло чоловік п'ять. Ну, чесне слово, здорове. Я не знаю, де вони такого взяли. Котел, казан, котел, котел. І там варився борщ, і отак його насипали, той борщ варили, доливали туди, отак постійно він, чувак стоїть, отак помішує, і туди а, його черпаком в каструлі, потім з тих каструлів в мисочки, і мені з мисочкою так похлюбав, і далі, угу, воювати, <laughs> здобувати. Здобули! Да, так от, це ці котли Іловайські, які там ще був Дебальцевські. У мене знайома з Дебальцева, вона переїхала в Переяслав, в неї батьки, батько з Переяслава, мати з Дебальцева. Вона в Дебальцеві народилася і росла, ну це не, не, не важно. Е, от. І що? І що? І я от з тих пір, коли з пацанами ще за то почав спілкуватися, мені вони розказували, що там робиться, який безпреділ. І одні понімали, так як зараз, одні понімали, що відбувається, одні, а другим ні, другим хоч сци мези очі, <laughs> казав мій батько, йому хоч сци мези очі, а він тобі каже дощ, понімаєте? А він каже, ні, патріотизм, ура, ура, треба здобуть, здобуть, перемогти. От, і коли я почав про це писати, до мене тоді дуже багато приходило, мені, я тоді ночами не спав, це мої, були мої перші хейтери, я дуже переживав, але я нічого не видаляв, нічого не це, я з ними, я тоді з хейтерами прям дуже воював, доказував, подивись, відкрий очі, це я так типу показую, що я пишу на комп'ютері, відкрий очі, подивись, що робиться, ти що, дурний? А він каже, я тебе найду, ти. А потім і саме більше, чемодан, вокзал, Росія! Я так, а я так обіжався. Кажу, ти що, ідіот, яка Росія? Зачем мені твоя Росія? Я там нікого не знаю, во-первых. По-друге, моя батьківщина Україна. Яка Росія? Що ти мелиш? Я тоді так дивувався. А зараз вже додавалось нове. І це, це, це одинадцять років, оце, це все шняга, да? Це, це чемодан заклинання. Коли людина каже вам чемодан, вокзал, Росія, вже можна понять про цій людині абсолютно все. Не много є, а все. От реально. І просто, яка Росія, ребята? А зараз ще, зараз же нове заклинання, закляття це чемодан, вокзал, Варшава! Бо в них патріотизм, вони думають, що е, якщо ти щось таке кажеш, то не обов'язково ти агент Кремля. Може ти, ну ти ж не можеш, ти ж українець, але ти таке щось мелиш дурне. Ти не можеш апріорі, ну, ти, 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 ти не можеш любити Росію, ти не можеш туди хотіти. Ти, Мусиш виїхати з України, ти, ну, їдь у Варшаву, наприклад, а там уже куди хочеш, туди їдь, тільки не в Росію ж ти не поїдеш, ти ж, ти ж українець, хоч гниленький, не українець. Уявляєте, що робиться? До речі, в Конституції України написано, не пам'ятаю, яка стаття, я не юрист і не хочу задовбувати, це раніше, що там був вчив, то коли корона була, я там ті статті мене аж отпригувало від мене, ти, особливо по правам людини, там оце все таке. Я його все забув, к чортій матері. І коли е, там є стаття, що е, як це, лишить громадянства будь-кого не можна. Не можна. Людина сама тільки може. А от когось е, третя сторона, третя особа е, лишить вас громадянства не може. Але так, таке, я не знаю, вроді когось лишили громадянства. Ну це не важливо, це не, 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 в, не в тему. Хорошо, в мене питання до, це, до цих людей. Передайте їм, пожалуйста, якщо у вас такі люди є. А я впевнений, що у вас такі люди є, <laughs> тому що їх більшість. <laughs> Блядь. Їх більшість. Ні, ну я ржу, щоб не плакати, звісно, це тільки що. Ем, е, їх більшість. Зомбарей більшість. Як ми їх називаємо, да? Зомбі, N P C, боти. Але саме цікаве, що вони нас так само називають. Боти, зомбі, N P C. Ви що, не розумієте? Треба воювати. Границі дев'яносто першого, кордони дев'яносто першого, до повної перемоги. <laughs> Не, не. Боже, боже. От. Передайте їм, пожалуйста. Передайте цим людям, передайте питання. І в мене їх питання, якщо вони дивляться, я думаю, вони дивляться. Якщо, ну, наприклад, я не хочу в Росію, не хочу, і не хотів, і не хочу. І, і не підтримував Росію ніколи, Російську Федерацію ніколи не підтримував, руський мір ніколи мені не нравився, не нравився. Руський рок нравився, там, бо там пісні про любов. Мені не нравилось, там нема пісень про заклики, заклики вби, вбить когось там українців чи ще що. Про любов там нравилось, про якісь там, що там, про любов, соплі, я люблю соплі. Е, і, понімаєте? І ото таке. І е, як я не, не люблю не Путіна, коротше, не люблю я всю цю тему, але мене називають агентом Кремля. Мене називають проросійським блогером. Або там проросійським мужиком, проросійським парнем, проросійським женькою. Чого? Того, що я не підтримую Україну. Того, що я не патріот. Так всім і передайте. І людям кажеться, якщо ти не патріот, то ти вони в'йот. Якщо, якщо ти не патріот, то ти, значить, враг. Третього не дано. Ти або з нами, або проти нас. У тупих нема такого, що ну, а, ну, є, а, а ось третя сторона, третя, третя, третій погляд якийсь, четвертий, я хочу зайняти третю сторону, четверту. Тобто не вашим, не нашим. Такого в них нема. У дурних такого нема. У дурних ти або любиш Україну, або ти патріот, або чемодан, вокзал, Росія. Туди чи туди.
І поїхав. Я не хочу в Росію. Не хочу, але треба, вони заставляють. Заставляють і треба. Е, сполучення літако, літакове, літачне, <laughs> велосипедне, поїздне, железнодорожне, автобусне, все сполучення з Росією неможливе зараз. Закрито. Хоча колії лежать. До речі, наскільки я знаю, тут туди, туди, там торгові, торгові економічні зв'язки з Росією в дев'яносто другому році підписані, вони торгово-економічний договір. Він не розірваний до цих пір, і ви можете легко знайти, ну, може і не легко, не так. В началі війни це було дуже легко, товари з Росії і з України. Наприклад, от машинка, я сижу, так бррр, їжджу на ній, я заправляюсь газом чиїм? Російським. Ви це знали? Ну, будуть, є такі патріоти, що кричать: ні, Кременчуцький завод десь там бере паливо. Ну, бере, його привозять з Росії. Якщо ви не знали, там газ, ті, що я зараз вдома варю їсти, ну, в мене вдома. А я, бачите, я патріот більше, чим, чим патріоти. То, що в мене газ на світлі, на електроенергії. У мене газова плита електрична. Коли світ виключають, я патріотично голодую. <laughs> От. Як виїхати в Росію? Щоб виїхати в Росію, а з Росії, уявляєте, в Росії така погана країна. Погана країна, всім передайте, погана країна. Ну в них нема Т Ц К. У них не ловлять нікого на вулиці. Ну, ну реально. У них, а, а, ну прикиньте, у них можна сісти на паровоз, чи на поїзд, чи на самоліт і полетіти в любу країну. І тобі ніхто нічого не скаже. От, якби так можна було, спитайте оцих патріотів, оцих всіх, хто кажуть. І я питаю теж, як мені виїхати в Росію, щоб мені сісти на паровоз і поїхати далі, куди я хочу, куди мені треба. Поїхати далі. Я хочу, а мені треба на Шрі-Ланку, на Балі або на Таїланд, або можна в Індію. Я хочу поїхати в теплу країну, жити там гарно і щасливо, щоб мене ніхто на вулиці не ловив. Щоб я ходив не отак, не отако, не отако, і, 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 і око в телефоні, де, де там групи читати, де Т Ц К, де що, де що. А щоб я ходив спокійно, як людина, як чоловік, як, як людина з великої літери, а не як переляк, який мусить тих ботів захищати. Чого я їх мушу захищати? Я? Або той, я, я, я не хочу захищати землю. Тому що я не можу сказати свою землю. Хіба вона моя? Моя земля? Да дайте мені трохи землі, я пай продам. Чи там я щось землю продам. Дайте мені землю. Желательно під Києвом. А ще краще дайте мені землю в Києві. Не, ах, нема. Так а за що я буду волю, воювати? За що? Об'ясніть. Бо я щось не дуже не, не доганяю.
Понятно, що в Росії така сама тема. Я ще раз кажу, я Росію не преподношу. Боже упаси, вони мені не нравляться. Вони мені не нравляться, знаєте чого? Тому що вони такі самісінькі. Такі самісінькі. В Китаї, це маленька ремарочка, в Китаї, ну, он мужик ось вийшов, дивися. Я не буду вам його показувати, бо не можна, не треба. Маленька дочка, і скільки їй на, на, зараз прикину, років сім, вісім, сім хай буде, сім років. Їсть мороженку в очечках, все таке, весела. Пепі довга панчоха. А батько пиво, ну, пузяка, ну це теж проблема, я нічого. День на дворі білий, люди, білий день на дворі. В публічному місці. А заборонено. Давним-давно. Цього закону ніхто не знав. Не пам'ятав. Мене просто я пам'ятаю. Мене колись раз нагнули, мінти поймали з пивом на, на дворі. Це давним-давно, коли я ще бухав. Ой, як це давно було. В дванадцятому році це було. Чи в тринадцятому. Ми, я з репетиції йшов по темному, по вечірньому місту, хлептав пиво. І мене, іди сюди. А другий раз в Києві на Майдані Незалежності. Я курю, а там пам'ятаєте, хто давно, може хто там живе, хто був давним-давно колись в переході на Майдані, це ще до революції було. Е- заходиш, а там просто Чорнобиль, противогаз <laughs> треба надівати. Я стою, курю, сестра мене жде, сестра не курила, я стою, курю. Мінти приходять, добрий день, що таке, що нарушаємо? Я говорю, так всі нарушають. Я говорю, ну ми з усіма розберемося, ти перший. <laughs> Я говорю, пацани, двадцятка. Боже, як це давно було? Це було дві тисячі десятий рік, може, може навіть раніше. Двадця... Двадцяткою все обійшлось, прикиньте. Я говорю, пацани, двадцятка. І то я тоді ту двадцятку дав і последню. Я говорю, пацани, двадцятку, і все, і розходимося. Каже, давай. Кажу, а як таке? Ну, типа, пока. Пожали руки. Я двадцятку беру. Пока, пацани, спасибо, спасибо. За це воювати? За корупцію? За взяточничество? За кумовство? Ні. Е, але, але коли я це все розказую, час від часу, регулярно, до мене приходять боти, зомбаки, притрушені, запаяні, йобнуті, які хочете. Ну, це як їх називаєте? Але вони такі, ти враг, ти наш ворог, ми тебе, я тебе, гача, гача, козьол, чемодан вокзал, в Росія. А другий каже, чемодан вокзал, Варшава, що ти тут сидиш? Я говорю, та пацани. І зараз саме головне, а як мені отсюда виїхати? Як мені отсюда виїхати? Пісні. Я можу ще громче. Як мені отсюда виїхати з України? Ага! Як? Ну, окей, я там согласен. Чемодан. Чемодан, да, в мене є чемодан. Вокзал. Вокзал. Росія. Alright. Ще кажуть, що є м, така тема, називається «Хочу к своим». Сайт, чи, чи програма, чи сайт. А мені пацани розказували в тюрмі.
Ти дивись, не вздумай. Тому що такої тирки випишуть, що або калікою зроблять, або десь в полі закопають. Не вздумай. Тому що це, це ти, ти враг, ти зразу скажеш, хочу к своїм. Ах, к своїм? А ну іди сюди, знімай штани. Засунем тобі тобі туди, туди прикладик автоматний. Який сенс цього ролика? Який сенс? Да нема ніякого сенсу. Просто ще раз вам розказав з юморком, як все на вули, навкруги е, весело. Може і в кавичках, може даже комусь, може і не в кавичках. В принципі, з другої сторони, як подивитися, от як чес, чесно, положа руку на серце. До війни мені було так скучно жити, що я пам'ятаю, як Свєтки казав своїй знакомій, невивершеній. Кажу, Свєт, я оце йду, говорю, на роботу з роботи. І там така береза красива. Я б на ній так би вздьорнувся оце, да й висів би там. Представляєш, як би красива картина була. А чого вона каже? Говорю, мені скучно, Свєт, мені скучно. Ну, дятина. Ну, Бог почув. <laughs> Мені потім стало дуже нескучно. Дуже. І почалась війна. І там був підвал С Б У, тюрма, Т Ц К двічі. Військові ганялися за мною. Військові ж, я ж не в окупації, я в, Ки- в Київській області військові ганялись. Військові, я за українцем військові ганялись, щоб е, сказати мені чемодан вокзал Росія тільки больно. А в мене в машині тут син сидить, тут ззаду сина друг, пацанчик, його мама і моя бивша жінка. Дві мами, двоє діток. Військові це бачили, бо це було літом, окна приоткриті. Вони на світофорі остановились, ну, невеличкий городок у нас там. Вони остановились, о, це ти, а ну, давай поговоримо. Я говорю, а, щас, блядь. Як в кіно. Тільки, знаєте, в кіно воно азарт, все таке. А тут їдеш і срака в милі. Страшно. Хоча я борюся з сонечко-бонечко сюди. Я борюся із страхом з усіх сил, але ну, є моменти, які просто дуже важко, дуже важко саме. Страшно, я тоді чуть не всрався. Там у них машина була, повна машина воєнних, а вони люблять ходити по формі, такі всі прям захисники. І ті воєнні, ну як воєнні, вони примазані, вони десь там з'їздив хтось раз на той нуль, один з них. А то вони всі сидять, один в гаті сидить, другий на, в лісі, третій десь там окоп розказує, як рить, і бухають, проститутнічають, що вони тільки не... Ну ви в курсі, ви в курсі, ви в курсі. Всі все в курсі, всі все в курсі. А їм скучно, а воювати хочеться, а тут враг ось. Агент Кремля нарисувався, йобана. Так його ж треба прибити. Або покалічити. Нам народ скаже спасибо. Добре, що втік, їй Богу, слава Богу, Боже, спасибо. Захистив українців від українських військових. Дякую. Дуже приємно, Боже. Ну, чесно, спасибо, Боже. Дякую.
Ото таке. Але це, в принципі, весело. Так що чемодан, вокзал, Росія чи Варшава. Краще, мабуть, Варшава. Сразу там аеропорт Шопен, я з нього летів колись в Борисполь. Сідаєш в аеропорт Шопен в Варшаві і летиш в Індію. А лучше на Шрі-Ланку мені хочеться. І пожить, віддихнуть від нашого менталітету. Така в мене мечта. Дякую за увагу. Дякую за бумагу. Дякую, що додивилися. Підписуйтесь на Телеграм, Інстаграм, ставайте спонсором. Спонсором таке. Спонсором моїм ставайте. <laughs> Да. Все, дякую. Я вас е, цьомкаю і шануйтеся. Шануємося, бо ми того варті. Пока.